Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. І так, сьогодні знову формат, що ж я передивилася за останній час. Щось у переліку для вас вже буде знайоме і щось вже згадувалося на цьому каналі. Наприклад, Маніфест. Оскільки я згадувала його ще в першому відео і ще не завершила перегляд серіалу, насправді я дивлюся лише по кілька серій, потім припиняю, потім знову дивлюся по кілька серій. Можливо, вже нарешті до наступного відео я таки його додивлюся. Для тих, хто ще раптово не знає, що ж таке Маніфест і не дивився мої попередні відео, це історія про людей, які сіли в літак, але на місце призначення потрапили через п'ять років. Для них минуло декілька годин, але для зовнішнього світу минуло п'ять років. Отака от аномалія. Також я подивилася «Війну світів» дві тисячі п'ятого року, і я вже згадувала про це відео в окремому ролику на каналі, коли читала цю історію. Посилання в описі. Також позаду лишився фільм «Марсіянин», і про нього згадка також вже була в окремому відео, яке я присвячувала читанню цієї історії, а також згадувала, що я дивилася цей фільм, тож, якщо хочете докладніше, в описі під відео є посилання. Зі знайомого ще можу згадати «Фундацію». Я подивилася першу серію другого сезону. Власне, мій чоловік хотів подивитися, і, господи, в мене просто не затикався рот протягом усієї першої серії, тому що для мене це крінж з крінжу. І якщо ви зараз не розумієте, про що я, посилання ви знаєте де, на окремий огляд. Для себе я вирішила, що ні, мене, мені все ж таки не потрібно дивитися далі, якщо мій чоловік захоче дивитися, най дивиться вже без мене, тому що навіть він не витримав і питав мене, коли ж я нарешті замовкну і перестану бухтіти, а я не могла з собою нічого вдіяти, тому що, на мій погляд, все стало ще гірше, ніж було у першому сезоні, логіка взагалі пішла кудись в невідомість. Коротше, для мене цей серіал, власне, для мене, можливо, не для вас, тільки для мене, це просто топ крінжу.
Наскільки?
Можливо, вона не скінчиться ніколи.
Ще я подивилася фільм «Лицарі Зодіаку», і насправді я буду робити окремий огляд в окремій рубриці на моєму каналі, яка присвячена огляду фільмів, що були зняті за аніме та мангою. А оскільки цей фільм підпадає під цю категорію, то огляд буде окремо. Я ще поки не знаю, коли, Навряд у найближчі дні або ж неділі, навіть не скажу про найближчий місяць, скоріш за все, у найближчі місяці. Але загалом, звичайно, зараз можу сказати, що це історія про а, дівчину, яка була втіленням богині Афродіти. І в неї були лицарі зодіаку, які мали її охороняти. І все це покладено на канву сьогодення сучасного погляду на історію. Подивилася також «Стражі Галактики три». Як на мене, трохи програє третя частина з попередніми, але все одно було цікаво, власне, хто не дивився. Це історія про єнота ракету, якого було поранено, і друзі хотіли його врятувати, але це незвичайна тваринка, тому і порятунок не може бути такий, як для простої тварини або ж для людини. Там поранення було досить нетипове, тому весь фільм вони рятували ракету, потім рятували інших. І я так розумію, що це останній фільм у тому складі, в якому вони взагалі були. Так, Зоряний лорд ще повернеться, але я так зрозуміла, вже не в складі Стражів Галактики. Подивилася «Русалоньку», оцю нову екранізацію. Так, вони дуже-дуже намагалися зробити якнайближче до мультфільму. Щось їм вдалося, щось їм не дуже вдалося, але окей, це їхній вішн. Я сподіваюся, що вам не потрібно розповідати, про що ця історія, адже діснеївську «Русалоньку» знають, мабуть, просто всі, багато хто на ній виріс. Дивилася невеличкий серіал «Ілюзія» про братів-ілюзіоністів, які співпрацюють з Ф Б Р. Так трапилося, що після одного з виступів одного з братів підставляють так, що він опиняється у тюрмі, а інший намагається його витягнути, проходить рік і в нього нічого не виходить, аж раптом він бачить для себе можливість співпраці з Ф Б Р, і він домовляється так, що він допомагає їм розплутувати різні справи, а вони допомагають йому зі справою його брата. Насправді, як на мене, серіал трохи не завершений, але він вже закритий і завершувати його не планують, на жаль, хоча він досить цікавий. Також дивилася комедійний серіал «Керівництво з виживання Купера Баррета, і, власне, там не буде багато чого про нього розповідати. Це просто комедійний серіал про життя хлопця та його друзів, які постійно влипають в якісь неприємності, у яких не дуже добре складаються відносини з людьми, в справах у бізнесі, з їхніми дещо безглуздими, можливо, ідеями.
Вони чогось навчаються протягом життя, і по завершенню кожної серії Купер розповідає нам, чому саме вони навчилися у цей раз. Дуже легкий серіал, в якому багато гумору. Власне, більше я нічого не дивилася за цей час. Що цікавенького подивилися ви? Якщо вам щось сподобалося, напишіть мені про це і чому вам це сподобалося. Можливо, щось і мене зацікавить, і я також подивлюся. На цьому все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних відео. Всім па-па!